Перша Самуїлова, 22 розділ. І пішов Давид звідти і втік до печери Адулам. А брати його та весь дім батька його почули про це та й посходилися до нього туди. І позбиралися до нього кожен пригноблений, і кожен, хто був задовжений, і кожен огірчений в душі. І він став над ними провідником. І було їх із ним близько 400 люду. І пішов Давид звідти до Моавської Міцпи, та й сказав до моавського царя: «Нехай прийде батько мій та мати моя, і будуть із вами, аж поки я буду знати, що зробить мені Бог». І він привів їх до моавського царя, і вони осілися з ним на всі дні Давидового перебування в твердині. А пророк Гад сказав до Давида: «Ти не будеш сидіти в твердині, іди і перейдеш собі до Юдиного краю». І пішов Давид і прийшов до лісу Херет. І почув Саул, що пізнаний Давид та люди, хто з ним. А Саул сидів у Гів'ї під Тамарском на узгір'ї, а спис його був у руці його, і всі його раби стояли при ньому. І сказав Саул до слуг своїх, що стояли при ньому: «Послухайте, веніяминівці, чи вже ж Єсеїв син дасть усім вам поля та виноградники? Чи вже ж настановить усіх вас тисячниками та сотниками? Що всі ви змовилися на мене і не донесли до вуха мого, що син мій склав умову з Єсеєвим сином. І ніхто з вас не змилосердився надо мною, і не відкривав мені, що син мій поставив мого раба чатувати на мене, і те діється і цього дня». І відповів ідумеянин Доек, а він стояв при Саулових слугах, і сказав: «Я бачив Єсеєвого сина, що приходив до Нова, до Ахімелеха, Ахітунового сина. І він питав для нього Господа, і дав йому поживи на дорогу, і дав йому меча филистимлянина Голіята. І послав цар покликати священника Амілеха, сина Ахітувого, та весь дім його батька, священників, що в Нові. І всі вони прибули до царя. А Саул сказав: «Слухай-но, сину Ахітувів». А той відказав: «Ось я, пане мій». І сказав до нього Саул: «Нащо ви змовилися на мене? Ти та Єсеїв син, коли ти дав йому хліба та меча і питав для нього Бога, що поставив він на мене й чигав, як цього дня». І відповів Ахімелех цареві та й сказав: «А хто серед усіх рабів твоїх вірний, як Давид, царів зять, і має приступ до тайної ради і шанований у твоєму домі? Хіба сьогодні зачав я питати для нього Бога? Борони мене, Боже, нехай цар не кладе закиду на раба свого та на весь дім батька мого, бо в усьому тому твій раб не знає нічого, ані малого, ані великого».
А цар сказав: конче помреш, Ахімелеху, ти та весь дім батька твого. І сказав цар слугам, що стояли при ньому: підійдіть і повбивайте Господніх священників, бо їхня рука разом із Давидом. Бо вони знали, що втікає він, та не донесли до вуха мого. Та не хотіли цареві раби простягнути своєї руки, щоб діткнутися до Господніх священників. Тоді цар сказав до Доега: підійди ти і вдар священників. І підійшов ідумеянин Доег, та й ударив священників, і вбив того дня 85 чоловік, що носять ляного ефода. А Нов священиче місто цар побив вістрям меча все, від чоловіка й аж до жінки, від дитини й аж до немовляти, і вола, і осла, і дрібну худобу, усе побив вістрям меча. Та втік один син Ахімелеха, Ахітунового сина, а ім'я йому Евіятар. І втік він до Давида. І Евіятар доніс Давидові, що Саул побивав Господніх священників. А Давид сказав до Авіятара: я знав того дня, що там ідумеянин Доег, який конче розповість Саулові. Я став причиною загибелі всіх душ дому твого батька. Зостанься ж зо мною, не бійся, бо той, хто шукатиме моєї душі, шукатиме й душі твоєї. Та ти будеш стережений у мене.